Всім доброго вечора. Ми з України. У нас насправді сьогодні перше серпня і велике свято, свято Маковія. Дуже багато людей було в церкві, дуже багато було людей, які приходили, освячували воду, приходили, освячували ось такий мак, який називають в народі культурний мак, а це мак-видюк. Тобто той, який сам насівається. І взагалі не спішіть його виривати там, де він насівається. Він відганяє від оселі, від тих місць, де він росте, нечисту силу. Кажуть, якщо оцю маківочку роздовбати, вийняти звідти зілячко, маковиня, і обсипати, можна зробити круг навколо своєї оселі, навколо себе, навколо своєї дитини. Тобто те або того, кого ви хочете захистити, то ніякі біди до вас не причепляться, ніяке горе вам не страшне. Тому що коли ви розсипаєте, це дуже діє на відьом, як кажуть, на ходячих покійників, на, тобто на те все, чого люди спокон віків страшилися, боялися, і що на них наганяло якісь такі, знаєте, негативні емоції. Казали, чим ти густіше обсипеш оцим мачком, тим довше та відьма буде збирати мак, щоб добратися до тебе або до твоєї оселі. І поки до маковиночки, до макового зернятка вона його не визбирає, вона не наблизиться ні до тої оселі, ні до тих тваринок, ні до того хозяйства вашого і так далі. Тому вірити чи не вірити, судити, мабуть, можна лише після того, як ти переживеш щось подібне і пов'язане з цими звичаями. І прошу вас, дуже прошу, те, що ви чуєте, що ви дивитеся ці відео, а я знаю, що ви їх слухаєте і дивитесь, то передавайте, розповідайте своїм дітям, розповідайте своїм внукам, розказуйте їм, щоб вони росли і знали взагалі, що таке мак, взагалі звідки він береться. Не в тому сенсі, про який вони знають зараз, а в тому сенсі, який дійсно він і чим він корисний. Сійте це прекрасний цей, прекрасну квітку, бо вона дійсно захищає від усіх негараздів. Ще раз зі святом, бережіть один одного, миру всім, затишку і найскорішої перемоги.